У Луцьку будинок буквально тоне у нечистотах. Мешканці обурюються, бо сморід в багатоповерхівці просто нестерпний. Що трапилось і як вирішити цю проблему, будемо розбиратися. Максим – мешканець багатоповерхівки на проспекті Грушевського, п'ять. Чоловік каже, підвал затоплює нечистотами уже декілька років.
Воно заливає вже не перший рік. І в тому році, і в позатому, і вже десь приблизно п'ять-шість років воно заливає. Майже кожен тиждень м, лється. Лється з підвала, лється.
Інші мешканці будинку теж страждають від смороду і сирості, які йдуть з підвалу.
А вот эта вот э, соседка, а ей тут прям самый цимус в окно.
А воно смердить, що воно?
Вы даже не поверите, как. В подъезде такой слезу вышибает.
Як кажуть мешканці будинку, вони зверталися до Ж К П, проте ніякої допомоги, за їхніми словами, від працівників не було.
Визвали е, ЖЕК, Ж К Х приїхали, відкрили люк. От цей, цей, і там ще далі є. Е, показали одну, одному отак, закрили люк, поїхали і сказали визивати іншу службу. Ми це робити не можемо. І в підвал, де саме це, от, то, що по відео було, е, ніхто не спустився і навіть не подивився, що там є.
Далі Максим повів нас у підвал, про який розповідав. Побачене просто шокувало. Неймовірна сирість і сморід. І це все у місці, куди під час повітряних тривог мали б ховатися люди. Адже біля підвалу пише, що він є укриттям. Та що найгірше у цій ситуації, як каже Максим, це те, що вода доходить до електрощитка, який обслуговує весь будинок.
Є тут резиновий половичок, але я не знаю навіщо, тому що вода є.
Тож ми зателефонували до Ж К П номер три, яке обслуговує будинок на проспекті президента Грушевського, п'ять, аби дізнатися, що робити людям і коли проблему в підвалі вирішать. Однак слухавку, на жаль, ніхто не взяв. Тим часом мешканці багатоповерхівки кажуть, будуть і далі стукати в усі двері і надіються, що їх нарешті почують і підвал більше не тонутиме в нечистотах.